Багато таких розмов, я не знаю, може, я якраз хочу вас спитати, це тільки в Україні чи в Америці також, що це останні вибори, що більше виборів не буде, що оскільки за Трампом, за республіканцями і Верхня палата, і Нижня, і цей, і Верховний суд, і президент республіканський, чи трампійський, чи Трамп, то це вже останні вибори, більше виборів в Америці не буде, буде узурпація влади, буде заміна Конституції. Я, правда, не зовсім розумію, як можна, що в Конституції має написано бути президентом Сполучених Штатів назавжди є Дональд Трамп. Ну, тоді виникає питання, а після Дональда, він взагалі йому сімдесят дев'ять років. Так що я не переконаний, що йому там більше двадцяти років залишилося, дай Боже йому здоров'я. То це всі ці розмови, вони реально і точаться і в Вашингтоні, що це кінець Сполучених Штатів. Будь ласка, пані Оксана.
Ні, таких розмов ж ніхто не має, що це кінець Сполученим Штатам. Але хочу зазначити, що відповідно Конституція, двадцять друга поправка, це ми востаннє бачимо Трампа на бюлетені, так? Тому що е, президент може тільки тут служити два терміни. Ось, і е, переживати не потрібно, тому що, ви знаєте, є, е, тут будуть вибори за два роки, знову ж таки, е, в Палату е, представників, так що якщо за два роки Трамп е, не, не, не сподобається, скажімо так, своїми policies виборцями, можна його перебрати. Але все ж таки нам потрібно пам'ятати, що тут е, голосу, голосують не за зовнішню політику, тут голосують за внутрішню політику. І нашим українцям, е, нашим людям не потрібно е, переживати за те, що, о, можливо, допомоги в Україні вже не буде після цих виборів. Пам'ятаємо, що ці вибори це були не вибори за Україну, а це були е, вибори за те, як е, кандидати е, говорили про внутрішню політику.
Окей, ще одна дискусія, яка існує в Україні, не знаю, чи існує на Ваш... чи вона існує в Вашингтоні, це те, що люди, до яких ми звикли під час минулої каденції пана Трампа, вони зараз не потраплять до уряду. Там Нікі Гейлі, Помпео, вони не, не увійдуть, і одні кажуть, це дуже погано, тому що ті нові, які увійдуть, ми про них, по-перше, нічого не знаємо, а вони вже такі трампісти-трампісти, і вони не зможуть бути оці протива... не будуть виступати противагою можливому маразму пана Трампа. А інші кажуть, ні, нові це краще, ніж старі. А що в Вашингтоні кажуть?
Ну, дивіться, треба пам'ятати, що це другий термін президента Трампа. І навіть е, якщо вперше люди е, переживали, е, він е, мав в своєму списку людей, яких не були, в них не було досвіду. А ось цього разу він вибирає людей вже з досвідом.
Чотири попередніх роки в нього була спеціальна команда, яка працювала над його е, штатом, який він обиратиме зараз. І знову ж таки, ну не потрібно панікувати. Так, він вибирає багато нових людей, але він вибирає досвідчених людей у своєму колі. І, е, і можу зазначити, що так, будуть новинки, як вчора вечором приходили новини сьогодні, але переживати не потрібно.
Хто така Сьюзен Вайлз? Хто вона така? Це апарат Білого дому, про яку, про який ми ніколи нічого не знаємо. Це така суто американська історія, вона важлива тьотя, але в усіх розповідях про Білий дім якраз людина, яка е, займається апаратом Білого дому, фігурує в українських, і навіть, я пам'ятаю, Радянський Союз, в радянських засобах масової інформації це була абсолютно другорядна людина, другорядна посада. А, а ви що скажете, хто вона, звідки вона? Вона все ж таки організує оце, роботу оцього будинку, який за моєю спиною називається Білий дім.
Так. Сьюзен Вайлз, ви знаєте, середній американець не знає її імені, але її ім'я дуже популярне тут в Вашингтоні і, звичайно ж, в Флориді. В неї дуже, досить така цікава е, історія. Вона почала працювати свою політичну кар'єру, почала в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і стала відомою під час виборів, коли допомогла е, губернатору, бізнесмену Ріку Скотту стати губернатором Флориді в дві тисячі десятому році. Вони познайомилися з Трампом під час виборів дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року, і саме тому, то, саме через те, що Флориду, Трамп тоді виграв Флориді, він е, якраз тримав її е, на, на, в цій кампанії. Вона надзвичайно розумна, вона надзвичайно, е, її надзвичайно поважають у Вашингтоні, і е, всі ставки на те, що вона допоможе Трампу скоригувати Білий дім, де, де, де будуть зроблені правильні рішення, скажімо так. Одне з великих е, е, питань, що вона сказала в Трампу раніше, і те, що вона має мати список всіх людей, які мають е, доступність до інформації, яка е, передається в Білому домі. Тобто, до чого я веду? Ця людина е, має великий потенціал, і вона, в неї велика репутація такої стриманої і е, е, людини, яка буде робити правильні рішення.
Окей, побажаємо їй успіхів. Ще одне питання. Американсько-російські стосунки, наскільки це обговорюється, і якщо обговорюється, то в як, в як, з яким акцентом, з якими наголосами? Ми знаємо, що Трамп дуже серйозно сфокусований на Китаї, а, а Російська Федерація для нього фігурує як фактор такий, я би сказав, нестабільності.
Е, ну, скажімо так, ось ці останні дні після виборів ніяких заявок про Росію не було зроблено. Ось, ми знаємо, що Трамп зробив багато заявок до цього часу, і вони спрямовані на те, що він буде розмовляти з президентом Росії, але на даний час не хочеться спекулювати, і як, як ці події будуть розвиватися, тому що ми, ми всі знаємо, що президент Трамп, він непередбачуваний. Але коли говоримо про непередбачуваність, треба зазначити, що е, це може піти і на руку України, тому що ми реально не знаємо, що він може зробити. І е, так, спекулювати не будемо, а тільки будемо спостерігати за подіями, е, що вирішить президент Трамп, як е, спілкуватися з президентом Росії.
Пані Оксано, дивіться, ну, судячи з того, що буквально за один день спочатку Брайан Ланза в бі бі сі сказав, що треба забути про Крим, потім негайно його спростували.
І угу.
Я роблю висновок, що точиться велика дискусія оцього перехідного кабінету, і там вони всередині дискутують між собою: Крим – це Україна, Крим – це Росія, російсько-українська війна, як, чи це, чи брати активну, чи брати пасивну, тиснути на Київ, чи тиснути на Москву. Є якісь витоки інформації, є якась, є якась там якась Wall Street Journal, чи якась там газета, яка там десь своє вухо підставила в Білому домі і, і, і слухає, що там відбувається.
Витоків інформації ще немає. Ем, ось, і, можливо, бачите, тому і Сьюзан Вальс, її буде роботою, щоб оцю інформацію, що відбувається, все, що відбувається в Білому домі, вся, вся інформація, всі ці дискусії, щоб не було ніяких витоків. Ось. Ем, знову ж таки, про що вони говорять, як вони це обговорюють, в мене цієї інформації немає, тому спекулювати не потрібно. А, а, а коли, напевно, будемо знати точно так, ні, яка, які відбуваються дискусії тільки від самого президента або від його е, людей. А на даний момент інформації ніякої немає.
Ну ні, спекуляція, коли така ситуація, як сьогодні, окрім як спекулювати, нема що чим займатися просто. Тоді журналістів треба розпускати по домівках і хай відпочивають, тому що ну а що? Ми нічого не знаємо, маємо тільки спекулювати. Ще одне важливе, ну чи відносно важливе питання. Всі тут стверджують, що Трамп така, така мстива людина, і є такі чутки, знов-таки, не думаю, що в Вашингтоні, але в Києві точно є, що він тепер почне мститися всім, хто його і так чи інакше ображав, робив йому щось погане, він це пам'ятає і так далі.
В протиріччя до цієї тези є теза про те, що він вирішив заплатити за свою конкурентку на виборі, на виборах там двадцять мільйонів доларів, щоб помирити штати, які голосували за неї і за нього. Тобто оця мстивість, вона існує, ми, ми маємо боятися і вірити в неї, чи маємо сказати, да не буде ніякої помсти, буде нормальне життя, ну як завжди, коли міняється президент.
Знову ж таки, нам треба пам'ятати, що це е, новий Трамп, це не, не Трамп, якого ми знали чотири роки тому назад. Чотири роки тому назад новий Трамп, який появився перед нами, це е, так, можна було всього від нього очікувати. Він зараз уже е, досвідчений політик, і попередні заявки про е, помсти, е, так, колись вони, можливо, і спрацювали би. Але зараз, пам'ятаємо, це інший Трамп, досвідчений, і люди, з яким, з яким будуть його підтримувати, з ним працювати, також е, іншого калібру, можна сказати так. І тому не потрібно думати, що зараз, коли він приходить до влади і починається помста е, е, змії. Е, це інша людина, інший Трамп, і те, що він буде робити, знову ж таки, нам невідомо, але, але в цьому плані давайте будемо оптимістами, тому що ця невідомість також може виграти на руку Україні.
Правильно я вас розумію, це важливо дійсно, що новий Трамп – це відсутність якихось різких кроків, що він одним махом скаже, я проти України, я за Росію, або я проти Росії, за Україну, або я на Близькому Сході виключно за Ізраїль, або я на Близькому Сході буду бомбити Тегеран, Іран і так далі, і запроваджу мита відразу проти Китаю, або не запроваджу. І, коротше, отакі моменти, наскільки я розумію, це з ваших слів, це, як би сказати, більш такий різкий, більш обережний, більш звичний для політикуму світового, світового Трамп.
Так, потрібно пам'ятати, що все ж таки це не тільки він один. У нас буде, у нього буде ціла команда людей, досвідчених експертів, стратегів, людей, які будуть якраз оголошувати рішення із, із президентом. І тому, знову ж таки, чого очікувати ми не знаємо, але це не будуть якісь надзвичайно різкі рішення, що президент Трамп е, зробить е, на свою волю. Ось, е, і знову пам'ятаємо, за два роки, які би там рішення не були, знову у нас таки будуть е, вибори, і е, люди будуть мати можливість е, віддати перевагу тому президенту, який, е, який вони, не президенту, тим людям, е, тим партіям, які будуть підтримувати їхні інтереси.